Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися, як хіміки дають раду величезній кількості неорганічних речовин. Здається, що це суцільний хаос, але повірте, там є своя система, і ми її розшифруємо. Просто задумайтесь, відомо сотні тисяч неорганічних речовин. І як у цьому всьому не заплутатись? Як взагалі можна з цим працювати? Ну, відповідь насправді проста і водночас геніальна. Це класифікація. Це, по суті, така собі мапа, яка допоможе нам зорієнтуватися у цьому світі хімічних сполук.
Отже, ось наш план. Спочатку поглянемо на загальну картину, а потім познайомимося з п'ятьма головними родинами неорганічних сполук. Поїхали!
Так, перш ніж говорити про конкретні класи, треба зрозуміти, з чого взагалі починається сортування. Який перший крок у впорядкуванні всіх цих речовин? В основі всього лежить ідея класифікації. Це просто розумний спосіб організації, коли ми беремо речі, знаходимо в них щось спільне і об'єднуємо їх у групи. Все логічно.
Отже, перший і найбільший поділ у хімії – це на органічні та неорганічні сполуки. Органічні – це все, що пов'язано з карбоном. А от неорганічні – це решта періодичної таблиці. І саме про них ми сьогодні і говоримо.
Добре, тепер давайте ще трохи звузимо коло. Неорганічні речовини діляться на прості, тобто ті, що складаються з атомів лише одного елемента, і складні, де поєднані атоми двох або більше елементів. Нас цікавлять саме складні.
І от, власне, ці складні речовини акуратно розкладені по п'яти основних поличках або класах. Кожен з них має свою, так би мовити, унікальну особистість.
Що ж, давайте знайомитися з першим і, мабуть, найпоширенішим класом – оксидами.
Правило для оксидів дуже просте. Це сполука, в якій є рівно два елементи, і один з них обов'язково оксиген. Все, нічого складного. І це чудово ілюструє, наскільки вони поширені. Подумайте тільки, два найвідоміші оксиди на Землі – це вода, яку ми п'ємо, і пісок, по якому ми ходимо.
І називати їх теж доволі просто. Є чіткий і логічний алгоритм. Давайте подивимось, як це працює. А ось тут є один дуже цікавий нюанс. Зверніть увагу, як відрізняються назви. Все справа у валентності, тобто у здатності елемента утворювати зв'язки. Якщо валентність стала, як у кальцію, то все просто – кальцій-оксид. А якщо змінна, як у купруму, то треба обов'язково вказати її римською цифрою. Рухаємось далі. Наступна зупинка – основи та їхні близькі родичі – амфотерні гідроксиди.
Так, що ж таке основа? Її визначальна риса – це поєднання металу з так званою гідроксидною групою, тобто групою OH. Бачите метал і групу OH, скоріш за все, це основа.
Але є й особливі гідроксиди. Знаєте, такі собі хімічні хамелеони. Вони можуть поводитися і як основи, і як кислоти. Все залежить від того, з ким вони реагують. Такі сполуки називають амфотерними.
З назвами тут та сама історія, що й з оксидами. Бачите, у феруму валентність змінна, тому ми обов'язково вказуємо її римською цифрою – ферум і її гідроксид. Все за тим же принципом.
Ну що ж, від основ логічно перейти до їхніх, так би мовити, антиподів, до кислот. Подивимося, чим вони особливі. Головна фішка кислот – це їхні особливі атоми гідрогену. Чому особливі? Бо вони дуже рухливі і під час реакції можуть, так би мовити, поступитися своїм місцем атомам металів.
От подивіться, це чудово видно на прикладі. Тут магній, як активніший елемент, просто виштовхує гідроген з кислоти і стає на його місце. В результаті утворюється абсолютно нова сполука.
І це підводить нас до нашої фінальної групи сполук – солей. Вони, до речі, дуже часто є продуктом взаємодії інших класів.
Мабуть, одна з найфундаментальніших реакцій у хімії – це коли кислота зустрічається з основою. Вони ніби нейтралізують одна одну, і в результаті цієї домовленості утворюється сіль і звичайна вода.
І, звісно ж, багато солей нам добре знайомі з побуту – кухонна сіль, крейда, харчова сода. З точки зору хімії, це все результат поєднання катіона металу із залишком від молекули кислоти.
Отже, як бачимо, за всім цим розмаїттям стоїть дуже елегантний порядок – оксиди, основи, кислоти, солі. Розуміючи ці 5 основних класів, ми починаємо бачити, як з простих цеглинок побудований увесь наш світ.